Всім привіт, слава Ісусу Христу! Часто те, що ми бачимо у телевізорі, у інтернеті, у мережах соціальних, люди просто там відомі, відомі священники, їхній вигляд і гарні слова, вони можуть бути тільки гарною блискучою обгорткою. Але їхнє життя – це суцільний провал і нещастя. Просто безбожні, хаос там в них в сім'ї, депресія, злі, продвигають свої канали, купляючи їх нечесно і навчаючися в таких людей, таке буде і наше життя, нещасне і просто прокляте. І ще й у пекло підемо. І якщо людина не вивчає Біблію, вона не може розрізнити правди, оприділити тих, хто є, а хто там секта, хто не секта, хто нас дурить і використовує своїх злих задумах, де правда, де ложь. Ми не можемо зробити правильного даже вибору, бо не знаємо правди. Тому кожному із нас потрібний Господь. Потрібна церква, яка просвіщає людей, у якій Бога ставлять на перше місце, волю Божу, і Бога не використовують просто в своїх злих ділах, прикриваючися, да? Тому що там, де є Бог, там є народження згори, там є Дух Святий. І щоб бути щасливими, багатими, благословенними на рівні духа, душі і тіла, на всіх рівнях нашого життя, нам потрібний Бог. І така церква. І люди, звичайно, вірі, які не проміняють Бога на ілюзії, оман, виконують волю Божу, а не сатани. Тому що Бог таких людей потім наводить в житті порядок, коли вони знають істинного Бога. Да? І там, де вони знаходяться, якщо ми знаходимося в правильному місці, то там, де є Бог, то людина, вона просто народжується згори і виконує призначення від Бога, бо для того ми і народжені. Бо хто не п'є, написано, крові Ісуса Христа і не вкушає Його тіла, це Слово Боже не вивчає, у того не відбулася справжня Пасха в житті. І ця людина, вона не рятує свою душу від мук пекла і від суду Божого. Йому не може допомогти інше, бо ця людина на території просто ворога і виконує волю вже не Божу, а сатани. І при тому, хоча людина може думати, що вона з Богом, але без. Тому таку істину Божу банять в соціальних мережах нечесно і несправедливо. А зло просто розповсюджують. Тому у кожного є вибір – підтримувати добро або підтримувати зло. Бо від цього залежить, де наше буде життя після цього земного світу. Да? Ми підемо або в рай, або в пекло. Тому підтримуйте Божих людей, добивайтеся справедливості, вивчайте Слово Боже. Запрошую вивчати, щоб знати, де правда, а де брехня. Амінь.